Всіх вітаю. Тут бачите? Так, до кінця січня Запорізький напрямок, загальну обстановку на Запорізькому фронті до кінця січня. Яка у нас обстановка для нас, для українців? Ну, земля наша, там, де ми стоїмо, земля наша, ми поки що тримаємо її. Дуже тяжело, довго, муторно. Багато, багато, знаєте, таких неприємних речей, там, багато обману, щось не додають, щось десь дурять. Тобто, ну, багато чого ми навіть і не знаємо. Та навіть і ті хлопці військові теж того не дуже то знають. Зараз я докладу на оці карти. Дивіться, значить, посилення, посилення на Запорізькому напрямку буде. Ось воно. Також буде <clears throat> інформація зі сторони зі сторони росіян, де буде інформація така, знаєте, дуже багато, швидко, багато різної інформації. Але, але для нас воно буде, ну так, ми на, на, особисто на неї не будемо реагувати. Частково десь ще на Запорізькому напрямку ми ще й повернемо щось, те, що у нас забрали. Поняли, да? Ось так. На дні цієї колоди йде п'ятірка мечова, поряд з нею п'ятірка чаш і ось такий повішаний. А, про що нам це каже? Про те, що, дивіться, дві п'ятірки, це кризисні карти. Там, де ми відвоюємо щось, нам це не приносить радощів. Чому? Тому що ми втрачаємо багато людей. Дуже багато. І ось воно йде почуття. І ось іде повішаний. Це багато жертв. Це багато жертв. От то, що я сказала, що ми частково щось повертаємо, але це дуже багато жертв. Ось то, що я вам сказала, де ось.
Це дуже великою наш, нам відкликається втратою людською. Ну і давайте подивимося, що там у росіян, як вони будуть на Запорізькому напрямку. Перша карта дуже важлива. Вони теж тримають позиції, ті, які в них були по королю. Е- гарні карти, вони мають е- все для того, щоб це робити. Вони можуть зробити якусь річ, яка м, дуже бажана для них. І будуть вони тому дуже радіти. Щось відвоюють, якусь частину відвоюють, дуже важливо. Помірні у них втрати будуть, помірні втрати, і вони, в принципі, в захисті, бо в них всього багато. Але втрати свої вони ще і приховують, бо ось іде далі після захисту, іде жриця і трійка мечова. Приховуються втрати, вони не хочуть про них казати. Далі на дні йде силове воздействие, правосуддя і допомога. Е, так, як вони отримують багато чого, вони несуть втрати, їм буде йти допомога, люди. Допомога. Ну нічого, зато надалі їх трошки пошкодять, до них прилетить. Ось так і будемо жити. Це те, що ми подивилися з вами до кінця січня на Запорізький напрямок. І я б хотіла подивитися ще Дніпро. Чи є наміри зайти до Зап... обійти Запоріжжя і пройти до Дніпра? Ну, це таке, знаєте, у них були такі наміри, були-були, вони тішили себе ілюзіями, але якось воно не дуже. Але у нас остання карта, на жаль, ось така. Попитки вони будуть робити. Вони їх робили і будуть далі робити. Вони дуже близько до Дніпра. Іменно з тої сторони. Попитки будуть.
По суду? Так, так. Не дуже то в них там вийде, але попитку цю вони зроблять. Вони хочуть це зробити. Ось і все. І ось втрати, втрати, серйозні втрати. І ось далі йде. Коротше, негативні карти. Ну, для них це невеликі втрати, щоб ви розуміли, для них це невеликі втрати. Вони все надолужать, тому що ось п'ята карта йде стабілізація і ресурс з ресурсом. А ось оце те, що касається Дніпра. Ну і, в принципі, чи підуть вони на Дніпро, давайте глянемо, чи є наміри, в принципі, іти конкретно на місто Дніпро. Такі наміри. Поки що дивимося зиму. От в мене впала карта на пол, але вона не перевернулася, слава Богу. Ну, я вам скажу по відчуттям, по моїм, там наміри є. Є. Інакше вони б не були так близько до Дніпра. Перша карта. П'ятірка мечова. Це буде невдало. Це буде невдало. Вони потерплять сокрушительний облом. Якось так. Але, да, вони будуть пертися туди. Ну, ось вішка, бачите, от інформація про це йде. Але їх там потріпають. На дні колоди ось з ресурсом вони підуть з Богом. Назад. Ну, тим не менше. Ну, і давайте ще я хочу подивитися Херсонський напрямок. Так, Херсонський напрямок по суду. Так, трошки щось буде. Трошки вони захоплять щось. Але понесуть дуже великі втрати і, собственно кажучи, їм те, що вони там трошки захоплять, воно їм вилізе боком. Боком вилізе. Це вже було в них і воно повториться ще раз. Е, ну, от отак вони будуть проходити ці всі речі. Так що все, люди. Таке, що близенько я подивилася, розказала вам. Всім па-па.